Чи не кожен другий мешканець невеличкого галицького міста Броди має безпосереднє відношення до війська? Воно й не дивно, адже донедавна тут дислокувалися чотири військові частини, де проходили службу ракетники, вертолітники, радіотехніки та військовослужбовці бази зберігання ракетно-артилерійських снарядів та озброєння. Тож Броди неофіційно називали своєрідною малою мілітаристською столицею Західної України. Та з часом ракетників розформували, артилерійські снаряди із бази вивезли та утилізували. Отож тепер тут дислокуються дві по-справжньому бойові частини Збройних сил України – окремий полк армійської авіації та регіональний центр радіоелектронної розвідки «Захід». Жителі Бродів називають ці дві частини по-своєму – червоні за кольором стін приміщень вертолітників та білі казарми. Назви ці стали своєрідними візитками кожної із військових частин цього гарнізону. Втім, мова сьогодні піде саме про білі казарми. Історія цієї частини цікава та повчальна. Вона налічує понад вісімдесят років. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року з окремого радіотелеграфного взводу у місті Тбілісі була сформована шоста окрема спеціалізована радіорозвідувальна рота. Згодом вона стає окремим радіорозвідувальним радіодивізіоном. Напередодні війни його перейменовують на окремий радіодивізіон особливого призначення. Свій бойовий шлях воїни радіодивізіону розпочали на півдні України, в Криму. Вони перехоплювали шифровані радіограми, успішно освоювали радіомережі взаємодії, точно визначали базування ворожої авіації на аеродромах, стежили за її переміщенням та попереджували наше командування про нальоти ворожої авіації. Відповідно до указу Президії Верховної Ради Радянського Союзу від двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року за заслуги, проявлені в боях за батьківщину, частина нагороджена орденом Червоної зірки. Особовий склад бригади чотири рази нагороджувався перехідним червоним прапором та впродовж трьох років отримував перехідний вимпел Військової ради Прикарпатського військового округу. А вже у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року особовий склад частини склав присягу на вірність українському народові.
З тридцятого жовтня дві тисячі четвертого року сто сорок сьома окрема радіотехнічна бригада особливого призначення переформована у регіональний центр радіоелектронної розвідки «Захід». Сьогодні частина повністю укомплектована військовослужбовцями військової служби за контрактом. Переважна більшість особового складу має вищу освіту та володіє іноземними мовами. Також повністю оновлено технічну апаратуру центру. І так, мабуть, залишалося б й надалі, якби у наш дім не прийшла війна. Із перших днів проведення антитерористичної операції бродівські розвідники із білих казарм виконують завдання на передових позиціях.
Давайте ви нам покажете е, побут в вашій, е, як це, бліндаж називається, так?
Ну, це є, у нас називається Європа. Так.
Європа, це не просто бліндаж. Чому Європа?
<laughs> Тому що у нас в Бродах є готель європейського значення. Ми собі так ми вирішили його назвати Європа, бо асоціація з, з рідною землею, з рідною, як то говориться, домівкою.
З рідною землею.
І тому і так назвали.
Ну все, давайте, ходіть на Європу.
Прошу, прошу в Європу нашу. Обережно. Тут наші бронежилети висять на випадок, якщо, не дай Бог, ворог десь захоче нас дістати.
Дістати.
Та хлопці бистренько раз могли вхопити.
То вони так відразу біля виходу.
Та на виході зразу хапають і побігли займати позиції, визначені вже бойовим розрахунком.
Зрозуміло. Далі.
Ну а тут наша Європа, наше, як то говориться, місце відпочинку, де ми можемо трошечки розслабитися і провести себе, свої сили, набратися тих сил. Всі вільна зміна, яка от вони тут відпочивають, наші речі тут лежать.
Яка... А скільки у вас таких бліндажів?
Для відпочинку тільки один.
Для відпочинку один.
Так.
Це вам достатньо для вашого.
Так, звичайно, тут можна і укритися, якщо, не дай Бог, десь якась бомбьожка або ще щось.
Від чого захищає такий бліндаж?
Ну, напевно, що від прямого попадання може і ні. Ну, але від осколочних гранат сто процентів він захищає.
А чи доводилося вам потрапляти вже? Ну, тобто ховатися в бліндажах саме від обстрілів, від...
Ні, на даний час, поки ми тут перебуваємо, Богу дякувати, не було таких серйозних е- ексцесів, да, випадків. Ну, і будемо надіятися, що цей бліндаж був тільки викопаний для того, щоб ми тільки тут спали, а не для захисту.
У наших розвідників ми буваємо щоразу, коли волонтерським десантом їдемо на передову. До прикладу, на Різдво ми також були разом. А ви колядували коли-небудь у цілковитій темряві, серед поля і практично пошепки? У цей момент також не до кінця розумієш, сонце чи реальність.
Ну, ще до нас, у нас тут був попередники наші, які у нас тут першими приїхали, вони викопали такий бліндаж з перекриттям, все як має бути. Тут перекрили, щоб не, не капало. Тут ми спимо. Речі, автомати, ну, бронежилети, буржуйка. До речі, так само подарунок. Сушимо. Ну, в принципі, дрова, все заготовляємо самі. Ну, так що тут, от, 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 от так от ми живемо. Кожен чоловік, справжній чоловік, він, тим більше військова людина, він має переносити всі тяжкості і е, всі випробування, які випадають на його долю. Тому всі тут по своїй волі прийшли сюди захищати свою батьківщину. Так що все добре, все нормально.
Україна непереможна, допоки кожен з нас буде на своєму місці робити те, що треба, і допомагати тим, хто цього потребує.
Україну, щоб повернути край наш в руїну. Лава до лави, станьмо, як криця, на герц кривавий, з ворогом биться. Ми сміло в бій підем за Україну.
Основне моє завдання, скажімо так, здійснення охорони позиції. Ну, а в загальному приходиться виконувати, скажімо так, різні задачі. І куховарити, скажімо так. Ну, а основна та охорона.
Про охорону поговоримо, а от про куховарення. Що здебільшого ви їсте?
Що здебільшого ми готуємо? Все готуємо. Червоний борщ, зелений борщ, вареники.
Це як вдома?
Ну, а чого ж ні? Деруни, навіть голубці.
Навіть
що нам? Навіть відбивні. Ну, вміємо, можемо. Якщо є час, скажімо так, вільна хвилина, є з чого, то можемо приготувати собі. Ну, стараємося себе відчути чи відчувати, як вдома.
Ми поспорили ми з собою, а що ми маємо зробити пироги, свято, свято дев'ятнадцятого, день частини.
Спаса. Ми вирішили зробити свято для себе самих. І зробили таке свято. Кожний став, хто був вільний, став і робили вареники.
Як ви себе налаштовували на те, щоб піти?
Як налаштовував?
Так.
Ну, мотивовано, скажімо так. Я хотів. Так. Якби не було в мене три хлопці. <clears throat> У мене немає бажання, щоб вони, рахуйте, старшому буде шістнадцять, хотіли, щоб воно якось закінчилося в ближайші, в ближайші роки. Краще я тут буду, ніж мої діти. Ну, а мотивація, мотивація висока. Скажімо так, готовий, якщо треба буде. Чи буде необхідність. Ну, вона є, бачите, вже хотілося хоч щось внести, свою, як кажуть, якусь маленьку частинку. Ну, що можемо, то стараємося виконувати.
Знаєте, як сказати, вам дуже просто. Є то, що є, де ти родився, де ти проживаєш певний час, вже певний час довго проживаєш. І коли тобі з дому все передають, воно смачніше два рази, чим в магазині купити ті самі вареники, голубці. Це зовсім інше, інше, це зроблено, все зроблено з любов'ю. Ну, сказати, з любов'ю і що за нас люди переживають, люди всі переживають. А все рівно ми вернемося з перемогою, все буде дуже добре. Повірте, що люди настроєні з незалежність України. Ми від, її відвоювали, і ми її будемо захищати.
Чи спілкуєтеся ви з місцевими? Які враження вони на вас?
З місцевими, ну, люди різні є, в принципі. Враження в мене особисто склалося, що тут ще, скажімо так, лишився такий часи колишнього Радянського Союзу, напевне, та Совдепія, як її називають.
Ви особисто зараз тут, щоб захистити їх, чи все ж таки визволити свої?
Я особисто тут, щоб моїх дітей не було тут, в першу чергу. Ну і таки держава є, наша держава, Україна, українська земля. І мені, наприклад, оці землі, що нас оточують, то наші землі. І не треба нам тут, скажімо так, нашого старшого брата, так називаємо. Ну, та й так, напевно.
Я сьогодні від вас від'їжджаю, боронити ріднесенький край. Може, вернусь, а може, не знаю. Ти, дівчино, про мене згадай. Може, вернусь, а може, не знаю. Ти, дівчино, про мене згадай. Ти згадай ті щасливі хвилини, як любились, кохалися ми. Твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни. Твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни. А удома старенька я мати свого сина в вікно вигляда, чи повернеться з темного лісу, чи
Настрій хлопців, я би сказав, ну, в позитивному відношенні, це є молодці хлопці всі. Один за одним стоять. Можна положитися практично на кожного із нас тут тринадцять чоловік. Вони одного зараз забрали від нас, там він виконує якісь завдання. Ну, я би сказав так, що на, на, на кожного із хлопців можна покластися і піти з ним, як то говориться, у нас в армії в розвідку. Спокійно. Не боячись, що він підведе або десь там, десь ззаді.
Я, з чим ви
Розумієте, коли от в мирний час людина показує не всі сторони своєї медалі, як то говориться. А от коли в складних умовах і знаєш, що в будь-яку хвилину можливо, можливо будь-що, і от тоді людина повністю відкривається, вона показує своє «я». І тоді вже видно, хто є хто. І тут хлопці, от всі тринадцять показали себе, ну, я, я не чекав того, в принципі. Перший раз в такій ситуації так само, але молодці. Тримаються отак в кулаку всі. І всі знаємо, що в нас за плечима наші сім'ї, з армією нікуди, тільки вперед.
Дякую за підтримку. За вареники! Дякую! Дякую. Слава Україні! Героям слава!